Привіт-привіт, мої хороші дівчатка, найкращі. Ви на каналі Української відьми. Рада вас вітати. Ми сьогодні з вами дивимось ваше майбутнє з загаданою людиною. Це буде загальний трансформаційний такий розклад, який буде нести спочатку загальну інформацію, а потім ми подивимось для кожної з вас поради в наших гарнюнях таких перстеньках. Дівчатка, не забувайте підписуватись, приходити на особисті розклади, що дитинку будемо чекати. Бачите, як карта вилітає, щось нове народиться. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті консультації яснобачення. Пишіть мені на телеграм, на ритуали, на чистки, на захист, на роботу по дітках. Давайте, що нам потік покаже, да? От іноді так хочеться з вами просто порозмовляти. Щось вам розказати, що до вас іде, яка інформація. Знову дитинка, розумієте? Знову показують. Нові можливості. Дівчата, дивіться, у вас повинен був бути або зараз є період, коли ви дуже через щось страждаєте. Причому це не значить, що у вас там якась істерика, ви в паніці, ви якось переймаєтесь дуже сильно. Ні, це внутрішній якийсь біль, тривожність, які, ну, хронічні, постійні. Можливо, у вас через це і загострення якихось хронічних захворювань. Але кажуть нам карти, і вищі сили зараз з нами говорять. <laughs> Не карти кажуть, я кажу, бачите? Що ви самі повинні обирати своє майбутнє. Чому? Тому що ви так завжди робите. От ви ж поради не слухаєтесь. У вас стільки можливостей відкрито. Ви навіть коли цього чоловіка, кого там задумали, загадали, обирали ви його. У вас же ж було скільки варіантів, скільки можливостей. Ви тому і нервуєте, тому що життя, яким ви жили раніше, або яким ви хочете жити, його немає. Немає. <clears throat> Знову ця карта йде, да? Світ.
Дивіться, що кажуть, якщо у вас дитина не склалась з цим чоловіком, нема дітей, або якщо він від дитинки відмовився, то це його кармічний урок, це його проблема тепер кармічна, не ваша. Він вам був даний для родини, для дитини. Все. Крапка. Причому ви повинні були обмінюватися енергіями, коханням, емоціями, щастям, обмін, розумієте? Дівчата, тут навіть хтось з вас міг бачити, що він з кимось спілкується, з іншими. І ви не те, що терпіли, ви підлаштовували, знаєте, ви себе зменшували. Він такий маленький, його світ маленький, не такий якісний, як ваш. І він замість того, щоб дорости до вас, він змушував вас зменшуватись, під нього підлаштовуватись. І йому дуже зручно було. Я вам хочу сказати, що якщо ви зараз не спілкуєтесь, то це тимчасово, тому що, ну, йому було комфортно. І зараз все, що він робить, він робить це з комфорту. У нього є надія, що йому все з рук зійде. Дівчата, а в кого таке було, що до вас чоловік нічого не мав, почав жити з вами або зустрічатись, просто життя пішло вгору. Тут така історія. А у вас застій. В нього шляхи відкрилися, у вас закрилися, у вас все просто в руйнацію ходить. Ще й ображати міг і обманювати. От це хто казав, я не знаю, що нам далі робити, чи можемо ми бути далі разом. Це все брехня. Якщо так казав, і це про вашого, то він до іншої з подарунками ходив. Дадуть вам іще родину. Багато зустрічей, багато уваги від чоловіків. Але дивіться, не беріть тих, хто такий падкий на жіночу увагу. У вас постійно буде помилка. Це ми вас, скажімо так, подивились. Давайте дивитись стосунки ваші з ним. Думаєте зараз гарно, добре про нього. Та що таке? Хтось, <coughs> вибачте, поспішає, аж запихався, <laughs> тому що я чомусь запихалась, ніби я біжу, біжу, біжу кудись. Куди я там біжу? Ваші стосунки з ним.
Сила диявол, туз чаш. Дивіться, не цінував, не цінував, майже втратив або вже втратив. Ну, для нього це стосунки його життя, всього його життя. Стільки енергії, емоцій він ніде не отримає. В кого, дівчата, в нього багато жінок, окрім вас або після вас, він просто не може вас одну навіть багатьма замінити. Ну, от, це не лестощі, це правда. Сам собі життя руйнує. Сам собі життя руйнує. Не йдіть у відлюдника, не закривайтеся самі в собі, не шукайте в собі якихось проблем. У вас проблем немає. Ну, ви не чуєте мене навіть зараз. Я його люблю, от як буває, який інший, я його люблю. А потім він приходить, починає вас ображати, і ви кажете, та ні, ну ти якийсь не такий трошки тю. Знову на вас випадає карта помірності. Це значить, що ви самі собі зупиняєте життя майбутнє, не берете щастя. Лицар чаш, лицар мечів. Не одна людина. У вас зміна буде. Кубкового, дивіться. На стабільного, який буде вас навіть добиватись, можливо. Добре. Що у вас буде з тим, якого ви сьогодні загадали? А він з'явиться. З'явиться з ревнощами. Якщо ви чоловік та дружина, якісь претензії будуть. Інтим можливий. Але людина буде невірна, нечесна. А в когось це може бути навіть не просто жінки, це можуть бути друзі, до яких він більше, скажімо так, з коханням ставиться, з повагою, аніж до вас. Давайте ми зробимо кожній з вас отак, на трьох варіантах. Подивимось так ваше майбутнє. Якщо ви захочете особисто ваші стосунки подивитись, приходьте. Оберіть, будь ласка, каблучку. Яка ваша? Перше. Майбутнє. Можливість перемир'я, якась розмова, якийсь проміжок часу, як зцілить вас. У вас ще буде якась ваша історія, дуже ніжна, але вона тимчасова. Його почуття до вас, бажання. Бажання емоцій, бажання інтиму, без сварок, підпитатись від вас, під'їсти від вас. А вам важко буде. Він як приходить, вам легше стає. Як нема його поруч, все, ви нібито помирати будете. Другий варіант. Кохання. Серце тягнеться до серця. Добре.
А майбутнє ваше з ним? Тут ще можлива родина. І третя сторона можлива. Тут кажуть, відстоюйте. У вас ще можливий розвиток, але якщо вже була зрада, буде повторення. Тут показує, що жінка буде втручатись. Приберіть всіх, хто вам заважає. Розлучниць всіх приберіть. Є і можливості і роботу зробити, щоб жінки не чіплялись. Є таке. Так. Що вас чекає в майбутньому? Ні. Сум, біль, ніяк не можу відпустити. І новий, і новий вже є, а цього ще чекаю. І спілкуватись ви з багатьма будете. Тут закрите майбутнє, тут треба подивитись. Закрите воно просто тому, що вони повинні бути разом. Ні. Є якийсь вплив, є. У когось навіть може бути свіжа робота. Ви будете самі з собою навіть сваритись. Тут просто вказує багато карт на те, що є вплив з боку. І це треба дивитись на кого, на відносини. В кожного тут буде індивідуально. Третій варіант. Придивіться.